Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Почав обробку від кліща, вже привіз сім'ї, звіз додому із, із кочовки. Поставив сьогодні від кліща десь годин чотири назад, п'ять препарат. Ось дивіться, як працює зараз, якщо видно. Дивіться, як вони ось ганяють по доски. Так, це у нас сітчасте дно. Ось вони провалюються. Три сітку я поставив просто для контролю. <clears throat> Ось таку задвижку, яку я весною ставлю. Ну, я не рахував, ну так навскидку десь штук двадцять-тридцять може. Це не так то багато. Ну, було більше, я так там і по сто штук випадало. В принципі, подивимось потім, як воно до завтра буде. От, від кліща я робив, я там якесь відео колись записував вже, покажу ще раз. Ось такі штуки, та такі паперові рушнички, які е, я виготовляв сам. Ну, не рушнички виготовляв, <laughs> а замочував їх сам. Ось дивіться, це я їх поставив буквально тут ось сьогодні до обіду. Я їх виготовляв і замочував в розчин такий олія із скабатоксом. Ну, в минулому році це був скабатокс, в цьому році я не пам'ятаю якось, як він по-іншому називається там. Ну, суть та сама, це той самий амітраз. нуль вісім грама амітраза, десь грамів шість-сім олії на, одну, на один рушничок, десь так воно приблизно йде, щоб впиталося. Олія там за пару годин ось це все пропитує гарно рушничок і воно виходить такий, воно не дає, не дає е, діючій речовині швидко випаровуватись. Діють вони недовго, ці е, рушнички. Ну, тобто це, там, я не знаю, поки не випарується, там чи не, не висохне ось цей діюча речовина. Ну, тут це я раніше ще ставив, зараз я хочу поставити на якусь із сімей, які я е, сьогодні ставив, е, обробляв. Зараз я так яку-небудь Ось так. Я рахував по, по, прорахував по, наприклад, полоски, у мене там ще було, чим обробляти, як в цьому році не той рік, щоб там вкладати великі гроші, наприклад, в, у пасіку, то м, прораховував ось таким варіантом, як зараз. Це прям якщо порахувати і олію, і все-все-все. два п'ятдесят на одну обробку однієї сім'ї. Тобто мені, наприклад, я так зроблю двохкратно, я поставлю ось такі рушнички. Це, це буде десь, скажімо, це буде десь через там три тижні я поставлю ще раз такі рушнички. Потім два рази пролию вже розчином на воді. От. Ну і в принципі це буде і вся обробка. Це воно там вийде мені та обробка за весь цикл по п'ять гривень. От рахуйте, як вам. Воно, я, можливо, там полоски трішки дія буде пролонгована більш, тому що там і діюча речовина буде, може інша, там або флуметрин, або флувалінат. То, ну, вибирайте для себе, що вам краще. Я просто по цьому такий сезон у нас цього, цього року е, не надто прибутковий, то я для себе вирішив просто такий варіант зробити. Чим деше, дешево і, в принципі, ефективність непогана. Воно, я так вважаю, десь на рівні зараз із проливом. Але розплід вийде, я ще раз зроблю таку саму операцію. А потім вже десь, десь на ближче до жовтня, коли температура впаде на дворі, то е, зробимо вже е, проливом. Я покажу тоді. Все, дякую за перегляд. Все, всім гарних медозборів. Слава Україні!